Щоб електроенергія у домівки подавалася без перебоїв. У середмісті Івано-Франківська вже невдовзі запрацює нова розвантажувальна підстанція. Енергетики кажуть, у центрі міста вона була вкрай необхідна, адже старі комунікації тут не витримують сучасних навантажень. Тим паче відкриваються нові заклади, тож потрібні додаткові потужності.
В центральній частині міста, як відомо, у нас є невелика кількість старих трансформаторних підстанцій, деякі є ще з двадцять дев'ятого року, тому дуже гостро на, на даний момент стоїть питання з резервами потужностями. Тому цей проект, він вже два роки як здійснювався. На кінець, от перед Новим роком ми змогли поставити цю бетонну комплектну трансформаторну підстанцію.
Форму підстанції було затверджено на містобудівній раді. Все для того, аби вона вписувалася в архітектурне середовище. Фахівці кажуть, це європейський досвід, коли у паркових зонах встановлюються конструкції саме такого типу. Поки що це пілотний проект. Тим не менш, невдовзі у середмісті мають з'явитися ще декілька таких.
Це трансформаторна підстанція типу з трансформатором шістсот тридцять кіловат. По потужності це дуже велика потужність. І на даний момент ми думаємо, що це років на десять-п'ятнадцять забезпечить резерв потужності по даному цьому мікрорайончику. Слідуючі місця встановлення ми зараз проводимо переговори з міською радою, з архітектурою, визначаємо також місця, де ми зможемо розмістити дані підстанції.
Крім того, підстанцію мають розфарбувати. Як тільки дозволять погодні умови, на ній з'явиться креативний малюнок. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.